За добу з двадцять восьмого по двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять дев'ять оперативних виїздів. Два рази надзвичайники з міста Вовчанська та Куп'янська виїжджали на перевірку території міста, які постраждали від ворожих обстрілів. У місті Вовчанськ виявлено пошкодження чотирьох приватних домоволодінь, господарчих споруд, трьох автомобілів, а також чотирьох металевих ємностей елеватора, трьох складських будівель, плавзасобу та паркану одного з сільськогосподарських підприємств. Постраждалих та пожеж не зафіксовано. У місті Куп'янськ виявлено пошкодження приватного домоволодіння, а також двох пасажирських вагонів та колії на території залізничного підприємства. Постраждалих та пожеж не зафіксовано. Пожежа, не пов'язана з ворожими обстрілами, сталася у Новобаварському районі міста Харкова. До служби порятунку надійшло повідомлення о двадцять другій про те, що горить кімната на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку у минулому гуртожиток за адресою місто Харків, вулиця Тимирязєва. До місця події прибуло шість відділень на автоцистернах та одна на автодрабині. Площа пожежі склала близько двадцяти квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Також з задимленого під'їзду будинку співробітниками Д С Н С було врятовано сім осіб, ще дванадцять мешканців було евакуйовано. О двадцять третій пожежу було локалізовано, о пів на першу повністю ліквідовано. Причина її виникнення наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять три вибухонебезпечних предмети. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили вісімнадцять тонн питної води.